Незалежність України втримується на плечах українського народу, сильного і мудрого. З дві тисячі чотирнадцятого року країна переживає важкі часи. Біль скорботи не покидає нас, адже щороку втрачаємо молодих синів та дочок України. Наше майбутнє покоління має пам'ятати та знати героїв, які стали на захист нашої держави та назавжди залишилися на цій болючій сторінці історії. У спецпроєкті «Ангели війни» ви почуєте реальні історії про наших воїнів, пам'ять про яких не має згаснути ніколи.
Не хочеться вірити, що кажеться, що він там воює, що він прийде, подзвонить, а це ніколи не буде. Він був ввічливий, добрий, завжди з усмішкою на лиці, щедрий дуже, турботливий батько, люблячий чоловік. Всі його дуже любили. Ми познайомилися в мальовничому селі Локачі Волинської області. Я там працювала в ресторані, а він приїхав відбудовувати автостанцію своїм дядьком з Почаєва. Ну і вони приходили до нас там обідати. Перший раз він запросив мене на танець, а потім так почали говорити, і так все склалось на житті. Дочка дуже його любила. Вона завжди на нього говорила тато. Хоч він був не рідним татом неї, але вона дуже його любила. Він її виховав. Їй було п'ять років. А син дуже любив тата. Він так само, як і тато, полюбляє футбол, бо тато теж на змагання скрізь їздив. Грамоти має по футболу і так, по тенісу. Мене в більшості про футбол, таке. То він постійно, тато, ти знаєш то, знаєш то.
На восьме березня треба було сценку, ну, типа, син з татом. Свято для мами, то свято для мами, а для тата що нема свята.
Тату, хочу запитати, поясни, прошу мені, є чомусь жіноче свято, а для нас з тобою ні. Є, звичайно, для солдатів, вояків, фронтовиків. А чому немає свята просто для чоловіків?
Як немає, свят багато, от, наприклад, Новий рік. Навіть це жіноче свято теж справляє чоловік. День народження додай ще.
Але він ж є і в жінок. Скривдили мужчин, а за що?
Е, ох, тямущий в нас синок.
Віталій любив життя. Талановитий, розумний, зі щирим і добрим серцем, чистою і світлою душею та відкритою усмішкою. Він був дуже працьовитим, мав землю і їздив на заробітки. Та коли довелося, став на захист рідної землі.
Ми проживали село Богданівка, Кременецький район. двадцять сьомого липня забрали, ну, визвали воєнкомат з віщами. Донецька область, Нетайлове, ми там були, Первомайська. Ну, присилав мені фотографії, де ракета там впала. Розказував так, що типу, той загинув, той загинув. А завжди казав, що в нього все добре, що, що все добре. Один раз приїжджав з Таміци, а так якби після учоби два рази, чи що, і один раз з Таміци приїхав. Розказували, бо вже й нема тих побратимів, розказували, що він був дуже добрий. Ті щось там робили, вони не хотіли їсти варити, він їсти варив. Неконфліктна людина, ну, взагалі. Важко було, постійно переживала, як він там, що він там. Ну, переживала, чи все добре. Ну, постійно дзвонили до нього, переживали. Так як кожна, певно, дружина, яку воює чоловік. Навіть в цей день, коли загинув, він дзвонив, він сказав, що все добре, п'є каву і все добре. Дзвонив в десятій годині, а в одинадцять п'ятнадцять його не стало. Але я це відчувала, мені, я просто відчувала, мене так прийшла, мене так серце боліло, що я думала, що я не знаю, що це таке. Але я не знала, що до чого. Мені сказали, що в неділю. Це сталося в середу.
Вогонь!
Вогонь!
одинадцять п'ятнадцять, близько пункту Нетайлово, під час артилерійського обстрілу він загинув. Обставини загибелі, ну, всіх однакові травми, дуже обгорів, п'ятдесят процентів обгореного тіла. Приїхали з воєнкомату, голова сільської ради привезла сповіщення. Я не могла про це вірити. Дочка схопила це сповіщення, помняла, почала кричати на всій двір, плакати. Це було дуже важко. Дуже важко. Він плакав, постійно плакав. Брав речі, які йому тато подарував, постійно їх пригортав і плакав. Не віриться, хоч вийдеш на город, бачиш, ті прапори маячать, бо мене цвинтар за городом.
Біль втрати невимовний і непоправний. Жодними словами не втамувати його і не загоїти рану в душі. Та нехай добрий та світлий спомин про Віталія стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті усіх, хто знав його, любив і шанував.
Приходжу на цвинтар. Кожен два-три рази на день йду. Так говорю, <laughs> що нас покинув, як нам далі жити, що нам дуже тяжко без нього. Не знаю, як нам жити. Ну, просто все нагадує про нього і дуже важко. Ми там самі, в мене вся родина на Волині, я взагалі сама. Ті люди, що тако живуть, вони не розуміють тієї війни. А хто там, кого воюють, то реально люди ті розуміють, що то таке. Наскільки то важко.
Пам'ятаємо, герої живуть доти, поки про них пам'ятають. Ми не можемо втамувати біль рідних, але ми можемо зробити все, щоб про героїв пам'ятали.